Сьогодні ми летимо до Парижу. Зараз ми проходимо контроль в Дублінському аеропорту. У нас є трохи часу до виліту літака, і ми у Duty Free вирішили купити ось такі шоколадки. Ми їх ніколи не коштували. Людина – це жертва маркетингу. І ми жертви маркетингу. Розпаковка шоколаду. Ось такий він.
Ой, что я там не пробовала?
Трикутнички.
Я, я уже знаю, как, какой он на вкус.
Карамельний. А другий шоколадний. Аеропорт Бове. Ми в Парижі. Ми вже третій раз в Парижі. Коли ми останній раз тут були, такого макета не було. А це макет Ейфелевої вежі стоїть. І така гарна бесідочка. Цей макет теж зроблений із металу, як і оригінальна Ейфелева вежа. Ми приїхали до локації катакомби. Білети я замовляла онлайн за тиждень, заздалегідь, тому що тут білети неможливо замовити в цей же день. Ось і нарешті цей вхід в катакомби. Спускаємось вниз по таких сходинках. Тут прохолодніше, ніж на горі, бо це підземелля. Безліч сходинок на нашому шляху, які треба подолати. І не можна зупинятися, бо якщо ти зупинишся, ти затримаєш тих, хто йде позаду тебе. Таке відчуття, ніби ми попали в такий підвал. Ось перша картина. Зараз будемо підніматися і йти далі. Який коридор! Так цікаво, вузенький такий, низький.
Так иди наперед.
Табличка тисяча вісімсот сорок сьомий рік. Тут неможливо заблукати, бо дорога по прямій.
І заходиш в одному місці, а виходиш в іншому. Назад вороття немає. Бачимо рік тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий. Такі довжелезні підвальні приміщення, катакомби. Настільки довгих коридорів я не бачила. Цей коридор довжелезний, ніби веде нас в минуле Парижу. Коли я читала про ці катакомби, то було в інформації сказано, що дорога тільки в один шлях. Навіть зупинитися для зйомки ти не зможеш, бо ти будеш заважати людям, які йдуть позаду. Так воно і є. Ми трішки зупинилися, щоб пофоткатись, і вже ззаду нас ціла толпа людей. Ідемо і не зупиняємося. А тут цей коридор став іще вужчим, звужуючись, що тільки одна людина може пройти. Хочеться зафіксувати ті кадри, і тому робимо фото на ходу. Ось іду, іду, і нема кінця краю. Під ногами щебінь, фонарі на кожному кроці, якась надпис. Трапився екранчик по дорозі, на ньому розташована схема катакомб і, мабуть, історія їх виникнення. Ми бачимо на екрані, як видовбувалися ці катакомби, як вони будувалися. На екрані показаний період будівлі катакомб тисяча двохсотий — тисяча п'ятсотий, зараз тисяча п'ятсотий — тисяча сімсотий. Катакомби – це підземне паризьке кладовище.
Тут нараховується шість мільйонів померлих людей.
Коло цього екрана є така заглибинка, де можна гарно познімати.
Ідучи по цих тунелях безкінечних, можна тільки уявити, скільки тут було покладено праці. Ми йдемо далі, тут мокра підлога, а зі стелі падають краплі. І це так місцями. Мабуть, концентрація тепла зосереджена в різних зонах по-різному. Ще одна табличка. На нашому шляху трапляються ось такі решітки. Вони тут періодично трапляються. Я думаю, це ще одні безкінечні ходи, які просто закриті, щоб туристи не заблукали. Ось ще один цікавий коридор за решіткою. І поряд табличка. Великий стенд на всю стіну. Там решітка, а далі буде вход. Мене картини ці шокують. Це ще тільки стенди. А що ж буде далі? Ось так я оділа свій рюкзак, тому що тут так треба. По інструкції ми повинні носити або в руках його, або попереду, бо далі будуть хрупкі кістки, і щоб їх не задіти, ось так я буду йти. Зараз почнуться найщемливіші моменти історії катакомб. Зараз ми побачимо залишки людей, їхні кості, черепа, які були поховані тут з десятого по вісімнадцяте сторіччя. Їх суворо заборонено торкатися. Боже, як моторошно! Скільки ж тут людей поховано!
Такі моторошні кадри. Скільки ж людей? За офіційними даними тут знаходиться шість мільйонів людей, похованих в паризьких катакомбах. Я в шокі. Дивлячись на все це, думаєш тільки одне: яке ж швидкоплинне людське життя. Люди жили, мріяли, раділи. Боже, черепа викладені в формі серця. Черепа викладені у формі серця. Це ж надо так додуматися. Може, це якийсь символ? Серце – символ життя і любові, чогось безкінечного. Одне життя породжує інше. Так рівненько виклали кості, черепа. Із черепов викладений хрест. І кругом кістки, кістки і черепа. тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік. І ще одні стіни, які викладені кістками, черепами.
Я диво дивуюся, як же ж це було все складати. Так акуратно, один до одної кістки.
А типа ты же видишь, там кучу завалено. Они типа там накидали, а здесь что, вылаживали?
Так, спереду, спереду виложено, а ззаду кістки валяються купою. Моя донька сказала, як в цьому житті все йде незвично. Ті люди теж мріяли, жили так само, як і ми. І ось тепер вони тут, їхні кістки тут, а душа? А де ж душа? Коли я була в Австрії, в містечку Гальштат, там теж було кладовище. І там було всього тисяча двісті черепів із кістками. Я вже думала, що після цього кладовища мене нічого не здивує. Але паризькі катакомби здивували мене дуже-дуже-дуже. Кімната з колодязем. А тут кістки і колодязь. В ньому решітка, щоб ніхто не впав. Він дуже глибокий. Йдемо далі.
О, клетка. Что тут дальше? Это выход, наверное.
Катакомби дійсно вражаючий об'єкт в Парижі.
Три, три черепа.
Від перепадів температури і вологи на кістках ось такий зелений мох утворився. Містинка маленька з однієї сторони і поряд так само з другої. Дві маленькі містинки і ось іще третя.
Excuse me. Automne, fait normalement, il quasi.
Катакомби зачиняються, і ми йдемо до виходу.
Parce qu'il fait trop chaud en ce moment. Tu gères mieux aujourd'hui. Vite fait, vite fait. Pas si dur. Ouais, putain, parce qu'on prend
Allez, ciao.
On va pas se mentir, c'est sans doute celui-là. Tu, tu, tu l'auras les trois F.
Hein?
Faim, fatigue, froid.
Ouais. Ouais.
Donc, tiens.
Par contre, j'ai franchement, je sais pas pourquoi je suis
Non, oui, hier j'avais faim. J'étais fatiguée, j'avais froid.
En plus, quand t'as faim et
Aussi de la.
quand t'as froid, t'as t'as faim, t'es fatigué. Et quand t'es fatigué,
Non, mais c'est les trois F, c'est ce qu'on ce qui réduit.
t'es fatigué.
J'ai fait un petit peu dans Mais c'est bientôt fini. Surtout que moi je suis pas fatiguée, mais donc je, je mange plus léger parce que
Bah ouais.
en fait j'ai mangé à... Quand je suis arrivée à...
Я увидела там букашек на костях тоже.
Oui, moi j'ai remangé, je mange un petit peu après.
Ah oui.
Et
Ouais.
euh,
Портрети відомих людей Парижу, які, мабуть, поховані в цих катакомбах. Навіть ніколи б я не могла здогадатись, що з людських кісток і черепів можна робити якісь фігури.
Кувшин какой-то.
Дев'ятнадцяте сторіччя. Бурхливе життя Парижу.
Для туризма то это типа обязательно.
В минулому катакомби могли відвідувати тільки еліта. А зараз кожен турист, який приїжджає до Парижу, платить за вхід тридцять євро і you're welcome. Ти побачиш історію Парижу наяву. І ось і вихід. Закінчився наш шлях, який ми провели в катакомбах. Який же довгий шлях нагору. Ми провели в катакомбах рівно півтори години, спокійно їх обходячи і роздивляючись.
На вході нас перевіряли і на виході теж. Мабуть, щоб ми не винесли на згадку звідси ніяку кісточку. Бо це ж, звісно, заборонено, бо, може, були випадки, що коли туристи щось і виносили. Але ми до них не відносимося. Ми чемні туристи. Ой, трошки захекалась, бо дуже довго піднімалася по сходах. Але ця екскурсія, вона того варта. Занурившись у катакомби, я відчула справжню історію Парижу і його минуле.
Ми сьогодні побували в парижських катакомбах, де є останки шести мільйонів, мільйонів людей. Цікаве дуже місце і дуже багато усяких лабіринтів.
Гуляючи по Парижу, побачили стенд із президентом Зеленським. Легенда Зеленський. Вечір ми прибули в наш отель, такий здоровенний тут ліфт. Це хол другого поверху, де буде наш номер. Так, ми на місці. Зараз будемо робити обзор нашого готелю.
Тут параші нет?
Яка, яка сучасна система? Вставили карточку і раз, і світло загорілось. Так, оце наш номер. Двохповерхове ліжко. І у кожного теж ліжко. І ванна з туалетом.